Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої компанії. І сьогодні хочу з вами поговорити про цілі і цілісність. Знаєте, я вчора вирішила, що в мене півдня буде для того, щоб подивитися якісь надихаючі фільми. Такі, і вийшло, що це був фільм про Коко Шанель, і другий фільм це був про принцесу Діану. <laughs> Ну так, я люблю, да, приклади і взагалі спостерігати за жінками, про яких говорять, які нас в чомусь, можливо, надихають, ну, когось з нас, так, нас дійсно можуть надихати різні речі. І що вчора, да, коли я засинала з такою ідеєю, що от були важкі, важкі часи, знаєте, і в Коко Шанель, і в принцеси Діани. І начебто вони знали, до чого вони рухалися, але певний час свого життя вони жили в стані, коли вони не були цілісними, розумієте? І це те, що я і сьогодні бачу. Да? Тобто ті люди, які сьогодні порушують свою цілісність, вони насправді програють. І я про що кажу? Це може стосуватися будь-яких речей. В якихось дрібницях, якихось глобальних речах. Але я точно знаю, що люди, які спостерігають за своїм гармонійним станом і станом, коли вони хочуть діяти, рухатись, чогось досягати, вони весь час розуміють вони це чи не розуміють, вони насправді відстежують, щоб в їх оточенні, да, в тому, як вони рухаються, не було порушення їх правил, їх принципів, навіть якщо вони не прописані, да, це підсвідомо працюють. Ну, наприклад, да, якщо, наприклад, ти любиш і цінуєш свіже приготовлену їжу, то в тебе ти не будеш кайфувати, наприклад, у Макдональдсі, да, або десь там, де ти їш фастфуд, да, або якусь взагалі несмачну, несвіжу їжу. Да, тобто ти, в принципі, да, якщо ти тільки не будеш в стані, що ось хоч щось, да, що в тебе це все останній шанс, тоді зрозуміло. Да, тобто це те, що в той момент воно способствує виживанню. Тому про що я сьогодні хочу сказати?
Дивіться, коли ми вам говоримо про те, що треба мріяти, що треба ставити цілі, і ви ж пам'ятаєте, да, напевно, хто проходив навчання, чи взагалі щось знає про цілі, якщо ви в нас навчання не проходили, що є такий принцип SMART, і там одна з критеріїв цілі, по яким ти її визначаєш, це її екологічність. Да? І екологічність в першу чергу для себе, не для цілі. <laughs> Екологічність для себе, для свого оточення. Тобто, коли ти досягаєш цілі, ти не маєш зруйнувати себе і не маєш зруйнувати оточення людей, які для тебе важливі. Ну і, в принципі, да, в цьому суспільстві не нанести ну, якийсь, не зробити поганий наслідок. Тож, з одного боку, да, ми кажемо, що ви маєте мріяти, що ви маєте ставити цілі, але цілі мають бути екологічними. І саме сьогодні я цю тему підіймаю, тому що іноді, особливо зараз, люди можуть рухатись, досягаючи цілі, просто пригнічуючи себе, да, просто руйнуючи себе. І коли вони доходять до певного етапу або вже досягли цілі, то вони <laughs> не кайфують від цього, так? Тому що вони під час того, як вони рухались, вони себе зруйнували. Розумієте? І що я вам сьогодні хочу порекомендувати зробити? Ви точно знаєте, хоча б підсвідомо, да, якщо ви навіть ніколи це не виписували для себе, що для вас ваші принципи в цьому житті, що для вас окей, що для вас не окей. Да, оце про те, що людина каже, я ніколи не, або я завжди да, <laughs> так? А я завжди так. Тобто, ну, наприклад, да, якщо для когось норм щось вкрасти і якось для себе пояснити, що в мене не було інших якихось рішень для того, щоб цього не робити, то хтось на це дивиться, і він взагалі не розуміє, як це. Да? Тобто він не під яким предлогом це не може зробити. Так? Або, наприклад, не допомогти іншій людині, коли вона знаходиться у складній ситуації.
Або, не знаю, покинути свого партнера або партнерку. Неважливо, це особисте, чи це стосується бізнесу, наприклад, так? Чи це покинути групу. От знаєте, я дуже цей приклад люблю наводити, бо я як керівник компанії, так, вже <laughs> більше ніж 15 років, в нас були різні часи, да, важкі, гарні, нейтральні, але важкі часи були, і ви знаєте, що криз ми пережили немало. Я завжди спостерігала за поведінкою людей, от завжди. І оцей вислів, да, що щури з корабля втикають тоді, коли корабель тоне, да, це я прям бачила декілька разів, але тільки наш корабель, він не потонув. <laughs> А щури бігли завжди. І знаєте, це з одного боку боляче на це дивитися, да, тому що коли ти розраховуєш, що це ті люди, на кого ти можеш покластися, а коли настають, наприклад, важкі часи, і навпаки, от, наприклад, да, коли корабель йде під воду, то що ти можеш зробити таким чином, ну, знаходячись на цьому кораблі, да, щоб він не пішов? Ти точно можеш зробити якийсь внесок. І останнє, що ти можеш зробити, це вже покинути корабель, коли вже зрозуміло, що там вже немає ніяких надій, да, сподівань на те, що він вирулить. І до чого це кажу? До того, що ви точно знаєте, що для вас окей, що для вас не окей. Це я просто наводила приклади. І це такі, знаєте, речі, які мене завжди чіпляли. І я, наприклад, не розуміла, да, що да, ти можеш потім піти, ти можеш зрозуміти, що там тепер важко, треба це якось налагоджувати, і ти, можливо, не в цій тепер спільноті, так? Але коли от прям такий стан, що це треба вирулити, я ніколи цього не розуміла. От чесно вам кажу, це один з моїх принципів, да, це що стосується мене. Я б, наприклад, так ніколи б не зробила. От. Ну ладно, <laughs> тут ще багато можна про що говорити. Да, тут і веселі можуть бути речі і таке інше. Але ж слідкуйте за своєю цілісністю, слідкуйте за тим, щоб оті принципи, які є у вас, щоб оті цінності, які у вас є, які ви вирощували в собі, да, які ви придбали, можливо, як культурний код, да, то генетично те, що було передано вам. Будь ласка, спостерігайте за тим, щоб це не порушувалося. Тому що якщо це порушується у відношенні вас, і ви іноді самі це можете робити по відношенню до себе, це прям <laughs> дійсно те, що буває, я за тим теж спостерігаю. Тож не робіть так, щоб вам було погано від ваших рішень, від ваших дій, або від рішень або дій, які приймаються стосовно вас іншими людьми, або ви якось до цього дотичні. Так? І дійсно, це, я вам можу сказати, що це непроста справа, що це не те, що робиться ось так, а тепер тра-та-та. Та? Тобто, коли ти, по-перше, це усвідомлюєш, по-друге, ти це маєш прямо надягнути на себе усвідомлено, і потім тобі ще буде потрібно людей, які тебе оточують, їм пояснити, да, щоб вони це зрозуміли, щоб вони це відтворили. І не завжди там ви будете бачити згоду, не всі будуть згодні дотримуватись того, що для вас цінно, важливо і так далі. Але тут що у вас є, яка свобода? Да? Ви завжди можете обирати, чи бути вам з цією людиною, чи не бути, чи бути вам в цій спільноті, чи не бути, чи рухатись до того, що заявлено як цілі десь, да, де ви, можливо, знаходитесь, неважливо, да, це група з двох людей, це група з 10 людей, це група із 100 людей, або це ціла країна, або це цілий всесвіт. Так? Я думаю, що іноді люди помирають, до речі, тоді, коли вони не згодні з тим, що відбувається, і вони вже ніяк не можуть на це повпливати, крім того, що вони там змінюють тіло і починають, да, нове життя. Ну, це так вже, да, хто про це вірить і для кого це є реальним. Тож, друзі, цінуйте себе. Цілі мають бути, і це те, що надає нам сенс, і це те, що нас надихає. Але якщо ви рухаєтесь до них, руйнуючи себе, або руйнуючи те, що для вас важливо, те, що ви будували, то ви завжди можете змінити підхід, да, як цих цілей досягати, а можливо, в якийсь момент усвідомити, що ті цілі, які ще вчора вас надихали, або ви вважали, що вони екологічні і змінять ваше життя в кращу сторону, ви побачите, що це не так. І так буває, і це нормально, особливо коли людина розвивається, коли вона отримує нові знання, коли в неї змінюється оточення, коли, да, ще вчора людина була на рівень нижче, ну, якщо так можна сказати, да, а сьогодні вона вже бачить світ по-іншому, і вона каже, а ні, оце те, що я вчора хотів, воно взагалі не про мене. Тому що я змінився, і те, що, наприклад, я хотів вчора, це не окей, я це розумію. І тому я змінюю, так? І ви можете змінювати цілі, ви можете змінювати їх в будь-який момент насправді. Але ви завжди маєте розуміти, що цілі вас, по-перше, мають надихати, по-друге, вони мають покращувати ваше життя і життя ваших оточуючих. І, звісно, не руйнувати вас. Тож слідкуйте за цим і плануйте таким чином, стратегічно і тактично, щоб воно саме так і відбувалось. Ну, принаймні, я вам раджу це робити, тому що це важливо в першу чергу для вас. Ну а сьогодні, як завжди, ви пам'ятаєте, що вам треба написати список завдань на день. І чому потрібно, да? Тому що ми це пропагандуємо. Тому що, коли у вас є список завдань на день, вам не треба протягом дня думати, так, а я це або я це, а я це хочу або я не хочу. Знаєте, я вчора, коли в мене був вихідний день, я зрозуміла, що я багато прямо думаю про те, чого мені сьогодні треба зробити, тому що там багато задач сьогодні в мене залежить від інших людей. Я прямо сіла і виписала ще вчора зранку, що мені потрібно зробити сьогодні, щоб просто про це не думати. Так? І я нарешті заспокоїлась, тому що в мене оця була жвачка, як ми кажемо, да, тут в моїх мізках. Все, я її перестала жувати, тому що я це виписала на бумагу, тому на папер. Да? Тобто ви пишете список завдань, ви рахуєте час, як завжди, ви виставляєте пріоритети і ви складаєте розклад. І коли ви це зробите, ви побачите, о, в мене сьогодні ось такий день, це мені потрібно зробити, це, якщо я не зроблю, нічого страшного не відбудеться. Але я погнав, в мене є маршрут дня, і ви вже більш спокійні, ви бачите, що ви встигнете, що ви не встигнете, тому що ви час порахували і ви точно знаєте, що в добі 24 години і 25-та вона не з'явиться, якби класно ви не планували. Тож, будь ласка, враховуйте, що протягом дня час – це обмежений ресурс, Так як і гроші у вашій кишені, да, на певний час. Тобто, да, в грошах, що іноді добре, <laughs> можливо, для когось, що ти можеш взяти кредит, але стосовно часу ти його в кредит взяти не можеш. В тебе тільки 24 години, тож використовуйте його ефективно і так, щоб вам це приносило задоволення. І, до речі, завтра я хочу вас запросити на наш вебінар, який буде стосуватися нашого нового проєкту в BogushTime, і це буде стосуватися напрямку бізнес-ігор, трансформуючих ігор. Тож, будь ласка, о 19 долучайтеся, це буде цікаво, це буде натхненно, і там для вас будуть чудові умови для того, щоб ви, якщо приймете рішення, що вам це потрібно, і це те, що вас дійсно буде трансформувати в найкращу сторону для вас, і ви це зрозумієте, то, звісно, треба приймати участь. Ну і завжди ви знаєте, що бути на лініях з BogushTime – це завжди екологічно, тому що ми завжди на вашому боці. Тож, дбайте про себе. Гарного дня!